Привіт, мої маленькі друзі! Привіт, Сашко і Марічка! Сьогодні я вам розповім казку про одного дуже доброго песика.
А він був сміливий.
Чи боявся чогось?
Він боявся тільки темряви, але знайшов у ній щось дуже-дуже важливе. Отож, влаштовуйтесь зручніше і починаємо. Казка про песика Біма. Маленький песик на ім'я Бім жив у будиночку біля лісу. Він був веселий і грайливий, але щовечора, коли сонце сідало, він ховався під ковдру. Темрява здавалась йому дуже страшною. Вона була велика, тиха і невидима. Одного вечора він загубив свою улюблену іграшку на подвір'ї. І щоб її знайти, мусив вийти в ніч на подвір'я. Спочатку він тремтів, але потім побачив світлячка, потім ще одного, а потім цілу хмару, що світилася, мов зорі. Вони показали йому шлях до його іграшки, а місяць, великий і круглий, мов ліхтар, освітлював дорогу. І Бім зрозумів – темрява – це не порожнеча, це місце, де світло видно найкраще. Ось така казочка сьогодні.
То темрява не страшна?
Якщо ти знаєш, що в ній є світло, вона стає чарівною.
А я завтра спробую не боятися, коли буде темно.
Так, і ти побачиш, як багато світла навколо. А зараз вже треба лягати спадки. Отож, нехай у ваших снах буде світло, навіть якщо навколо ніч. І пам'ятайте, іноді, щоб побачити зірку, треба вимкнути лампу. На добраніч!